Що краще, бабусин пиріжок чи бріош?
Напевно, бабусин пиріжок. У мене бабуся дуже смачні пиріжки готувала.
Скажіть, будь ласка, от так, от прям, знаєте, як на духу, все ж таки, для вас краще домашня їжа чи ресторанна?
Ну, враховуючи те, що я не дуже то люблю готувати, то я б вибрала.
А беру ресторанна, тому що там ліпше, там спокійніше. Прийшов.
Прийшов, поїв і все.
Клас. Бабусина булочка чи бріош?
Бабусина булочка.
Бабусина булочка. Тому що ви не знаєте, що таке бріош. Так, понятно? Класно. У нас у всіх є. І починаю тільки свого малого, тому що в мене залишається ще 2 роки. Щоб він не пішов в перший клас, там всі ці речі.
Да.
Бо ви ж все це розповідаєте мені в ухо.
А, блін, извини, пожалуйста.
Нічого. Ти тут вже натикала, бачу.
Як розблокувати?
Да, я вже бачу, дякую.
Все, Санька, Санька.